Приватні військові компанії Сполучених Штатів можуть розгорнути в Україні. ЗМІ повідомили про початок переговорів. Приватна армія може мати серйозний вплив на диктатора Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підтримує ідею розгортання американських приватних військових компаній в Україні у рамках довгострокового мирного договору. Як пише The Telegraph, Трамп вже розпочав переговори з європейськими союзниками щодо надання дозволу ПВК США допомагати будувати укріплення для захисту інтересів Сполучених Штатів в Україні. Видання стверджує, що план з розміщення ПВК США в Україні є обхідним шляхом після того, як Дональд Трамп пообіцяв, що регулярні війська штатів не будуть розміщувати в Україні. Розгортання американських приватних військових компаній полегшить відбудову оборонних споруд на передовій, нових баз та захисту американського бізнесу. Крім цього, приватна армія буде стримувати кремлівського диктатора Володимира Путіна від бажання порушити остаточне припинення вогню в Україні. У середині серпня на публічній зустрічі із Володимиром Зеленським американський лідер Трамп заявив, що розгортання військ Сполучених Штатів в Україні можливе. Однак згодом сказав, що допомога Києву буде трохи іншою. Країна-окупант Росія розкритикувала Великобританію, яка розглядає можливість направити до України свої військові сили стримування. Москва виступає категорично проти появи в країні контингенту країн НАТО і погрожує ескалацією. Водночас президент Сполучених Штатів Дональд Трамп припустив введення американських військ в Україну у рамках гарантій безпеки. Представник Міністерства закордонних справ країни-агресора Росії Марія Захарова заявила, що Москва категорично не сприймає появи в Україні контингенту за участю країн НАТО. Це загрожує неконтрольованою ескалацією конфлікту з непередбачуваними наслідками, пригрозила вона. Також у МЗС Росії, мовляв, порадили Лондону не заважати російсько-американським домовленостям. У зв'язку з цим закликаємо Лондон відмовитися від ризикованих і малопродуманих геополітичних гамбітів і принаймні не заважати копіткій роботі російських і американських переговірників, сказала Захарова.